Який фінансовий вклад потрібен для підтримки наших воїнів, ми повинні з вами розуміти, я багато разів про це говорив заробітну плату, їм платять наше населення, наші люди, ви всі, люди, які сплачують податки. Коли ми говоримо про ту чи іншу мобілізацію, ми повинні з вами знати: один воїн шість людей. Це шість людей в цивільному житті. Які сплачують податки. І тому просто візьміть 500 тисяч людей, помножте на 6 і зрозуміти, як мені, уряду, всім нам знайти плюс 3 мільйона до того числа, що в нас є, плюс 3 мільйона платників податків з січня місяця. Я проти похлоплю.